Смажимо цибульку із морквою для наших котлет із гречки. Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите. Зараз у нас почався піст, і ми стараємось готувати такі блюда, які можна їсти у піст. Ось і сьогодні я вирішила приготувати такі пісні гречані котлетки. Я відварила гречку, ось аж скільки багато відварила. Смажила цибульку із морквою, додамо чесничок. І зараз я натру картоплю, а потім блендером ми це все переб'ємо. Натерла я 3 штуки картоплі сирої і зараз будемо перебивати блендером. І так, зараз ми будемо перебивати блендером. Ось така в нас суміш, маса така получилася котлетна на наші гречані котлети. Зараз ми поперчимо. Так. Я додаю суміш перців. Ну і, звичайно ж, треба присолити. Так. І вимішуємо хорошо. І так, котлетну масу ми посолили, поперчили і гарно перемішали. Ось така вона у нас тепер однорідна, хороша така котлетна маса. І зараз будемо формувати котлетки. Трішки ручки в водичку. Вони дуже гарно формуються у мукичку. І ось така вона виходить. І так всі інші. Так. У борошно обмокнули, сформували.
І так всі котлетки сформую і будемо смажити. Смажимо гречані котлетки зразу на одному боці, потім перевернемо на інший бік. Перевернула на інший бік, смажаться. Ось такі вони красиві і, надіюсь, смачні котлетки, пісні. Котлети готові. Ось така кількість котлет у нас вийшла із 1,5 стакана гречки. В описі під відео я напишу повністю рецепт, скільки чого потрібно для наших котлет. І можна готувати. Раджу вам, приготуйте. Дуже смачно, я вже пробувала. Ну, я кожного року їх готую, коли піст. Так що готуйте, смакуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і, звичайно, смачного вам!